Вітаннячка вам. Хочу швидко відповісти вам на питання. Мені було під час прем'єри питання від моєї підписниці в чатіку. <clears throat> Я говорила в минулому відео про ладан олібанумний ліванський, з ліванського кедра. Ось так він виглядає. Друзі, я <clears throat> ним користуюся вдома, я вам це говорила, ви мене питали, де я саме купую такий ладан і як ним користуватися вдома, щоб не було кадільного вуголю, цей кадильний не куплять, бо вдома кадільний вуголь, оця вся тема, це не треба в квартирі. Значить, я його взяла, сайт «Іконна лавка», і ще багато в онлайні ви можете загуглити, можете знайти. Я завжди беру на іконній лавці, і це не реклама. Далі, вдома я використовую ладан. Берете аромалампу з низьким дном, бачите, вона в мене робоча, тобто розстояння від свічки до оцієї чаші має бути мінімальним. Невисокі аромалампи, для ефірних масел треба високе розстояння від свічки до чаші. Тут аромалампа якби неправильно вважається, да, вона така побита жизнью, друзі. Але вона робоча і вона маленька, вона низька. І для ладана це те, що треба. Тобто свічка не коптить цю чашу. Обичну таблетку, да, вставляю туди, застеляю фольгою і кладете, скільки вам треба зерняток. Одне, два, там, чим більше зерняток, тим більше інтенсивності аромату буде йти. І він повільно, повільно, повільно буде плаватись, не буде гарі, він не буде підгорати і буде давати свій аромат. І не буде ніяких примісей угля. Тому що <clears throat> в богослужебній практиці там є кадильне вугілля. Вдома кадильне вугілля не треба. Тому, якщо вам цікаво, ви мене питали, як вдома використовувати олібаном природний ладан, смоляний, і взагалі любий різновид ладана, я вдома, саме вдома використовую так. Натуральний ладан, друзі, він дуже корисний, він антисептичний. Я зараз перехворіла, і ще в мене є остаточні теми, і ладан, він реально, він антибактеріальний, оці всі вбиває всякі оці всі теми, антисептичний ефект і плюс він класний релаксант. Друзі, ви мене питали, я вам відповіла. Якщо вам цікаво, спробуйте і ви. Якщо вам цікаво, ви любите аромати не тільки в парфумерії, а й ароматерапію для дому з користю для себе і для свого здоров'я, і для імунітету, і для гарного настрою, антидепресивний ефект і так далі. Що касаємо аромата, сьогодні ароматик дня в мене Амбер від Fabien Marché, про який теж був огляд вчора.
Амбер, тобто це їхня репліка на Grand Soir Francis Kurkdjian. Друзі, <clears throat> на мені він дуже стойкий і дуже інтенсивно він все одно на мені звучить, тому мені треба півпшика, тому що він задає свій темпоритм. Дуже його люблю, і зараз мене якраз настрій на ось цей амбер. Дякую вам за увагу, друзі. До нових зустрічей. Напишіть в цих коментах під цим відосиком, напишіть, який у вас сьогодні аромат дня. І чи використовуєте ви вдома ладан, і може у вас є свої рецепти, варіанти, як можна вдома використовувати ладан. Дякую за увагу, гарного дня!